Світ після апокаліпсису, де життя коштує менше за пляшку Нука-Коли, а кожен крок може стати останнім. Це Fallout – серіал, який переніс культову гру у формат великого екрану. Тут немає героїв без плям, а добро і зло давно змішались у ядерному пилу. Тож давайте разом зануримося у цей світ ретро футуризму, моралі і виживання, де навіть після кінця світу люди залишаються людьми. Це канал LiziUA, і я розкажу вам багато цікавого про всесвіт Fallout, його героїв і таємниці, які приховані серед руїн старого світу. До речі, зацініть канал моїх друзів, які теж тільки починають свій шлях. Якщо ви любите смачний і веселий контент, обов'язково гляньте Food Point Ukraine. Посилання в описі, підтримайте їх, будь ласка. Історія має два часові виміри: дві тисячі сімдесят сьомий рік – момент початку катастрофи, та дві тисячі двісті дев'яносто шостий рік – життя після війни. Минуле показує занепад старої Америки, а сучасність – спробу людства вижити серед руїн. Головні герої – Люсі, Максимус і Гуль. Люсі – ідеалістка з підземного сховища тридцять три. Максимус – воїн із Братства Сталі, який прагне дисципліни. Гуль – колишній актор, тепер безсмертний мутант-мандрівник. Їхні шляхи зіштовхуються у світі, де добро і зло повністю змішалися. Продюсер Тодд Говард підтвердив, події серіалу канонічні, тобто вони входять у справжній всесвіт Fallout. Дизайнери відтворили стиль тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років із домішкою майбутнього. Телевізори з лампами, хромові авто, роботи-домогосподарки і атомні тостери. Усе зроблено вручну, без комп'ютерної графіки. Серіал уперше показує сам день ядерної війни, момент, який у всіх іграх був лише легендою. Глядач бачить паніку, вибухи, розпад цивілізації за лічені хвилини. Корпорація Vault-Tec – це компанія, що будувала сховища, насправді проводила над людьми експерименти. Кожне сховище мало свою мету – тести ізоляції, генетичні спроби, контроль поведінки. Це була частина великого плану – маніпулювати людством. Люсі є символом наївної Америки. Її виховали у замкненому підземному світі, де всі посміхаються і дотримуються правил. Коли вона виходить на поверхню, стикається з жорстокістю, голодом і брехнею, і її світ повністю ламається. Братство Сталі – це орден фанатиків, які збирають усі довоєнні технології. Вони вважають себе охоронцями людства, але часто стають гнобителями. Серіал показує, як навіть благі наміри можуть обернутися диктатурою. Гуль – це символ безсмертя і прокляття. Купер Говард, герой Уолтона Гоггінса, пережив війну і перетворився на істоту, що не старіє. Він ходяча пам'ять світу, який сам себе знищив. Минуле Купера – акторська слава, сім'я, голлівудський блиск. Його теперішнє – самотність, рани і двісті років болю. Він – свідок людської безглуздості.
Більшість ефектів зроблено практично. Справжні костюми, вогонь, кров і броня братства важать понад шістдесят кілограм. Це додало відчуття реальності. Серіал показує, яким був світ Fallout до Великої війни. Повні життя офіси, шумні кіностудії, яскраві неонові вулиці. Люди поспішають по своїх справах, грає музика і панує спокій. І ось раптом за кілька секунд усе це зникає у вогні ядерних вибухів, залишаючи після себе лише руїни і радіаційний пил. У серіалі приховано десятки дрібних відсилок для фанатів гри. Нука-кола, піп-бой, силова броня, радіо з піснями п'ятдесятих років. Ці деталі створюють атмосферу знайомого світу та викликають ностальгію. Можна сказати, що це справжній любовний лист шанувальникам Fallout. Композитор Рамін Джаваді, відомий за музикою до «Гри престолів», створив неймовірний саундтрек, який поєднує емоційні теми і епічні мотиви. Веселі пісні минулого лунають на тлі руйнувань і смерті, створюючи дуже класний контраст між ностальгією і жорстокою реальністю. Це типовий стиль Fallout, коли музика підкреслює іронію і трагічність світу. Герої намагаються відновити старі ідеали, але щоразу стикаються з наслідками людської жадібності та егоїзму. Світ забув, що таке добро, але пам'ятає, як знищувати і руйнувати. Це постійне протистояння підкреслює трагізм людства і циклічність його помилок. Серіал знімали у пустелях Каліфорнії, Юти і Мексики, де температура сягала плюс сорок п'ять градусів Цельсію. Актори справді проходили фізичні випробування, страждали від спеки і піску, щоб передати реальну атмосферу постапокаліпсису. Це додає серіалу автентичності і враження, що персонажі виживають у справжньому пеклі. Fallout став одним із найдорожчих проєктів Amazon Prime Video – приблизно сто п'ятдесят мільйонів доларів за сезон або близько двадцяти мільйонів доларів за серію. Високий бюджет дозволив створити масштабні декорації, спецефекти і дуже якісну постановку. Це підкреслює серйозність і амбіції даного проєкту. Першу серію зняли Джонатан Нолан і Ліза Джой, творці серіалу «Світ Дикого Заходу». Тому стиль Fallout має філософський підтекст і сарказм, який розкриває глибокі соціальні проблеми. Серіал змушує замислитися про мораль, владу і вибір людини. Серіал досліджує владу корпорацій, соціальну нерівність і контроль над людьми. Vault-Tec виступає сатирою на сучасний світ, де люди добровільно підписують угоди, не розуміючи наслідків. Це попередження про небезпеку байдужості та сліпої довіри до авторитетів. Попри жорстокий світ, головна ідея серіалу – любов, віра і співчуття. Персонажі, зокрема Люсі, показують, що навіть у найтемніший час людина може залишатися доброю. Серіал нагадує, що моральна сила набагато важливіша за фізичне виживання.
Fallout – це дзеркало людства, яке показує наслідки жадібності, егоїзму і байдужості. Світ після апокаліпсису стає нагадуванням про наші помилки і слабкості. Але навіть у радіаційній пустці залишається місце для любові, надії і світла, що дає серіалу оптимістичний відтінок. Дякую, що подивились це відео. Fallout – це світ після апокаліпсису, де кожен вибір має значення, а виживання поєднується з людяністю та надією. Це канал LiziUA. Підписуйтесь і ставте лайк. Залишайтеся на хвилі цікавого контенту і до зустрічі в наступному відео.